Кіровоградщина прихистила переселенців з Дебальцевого. Жителів селища Миронівка, що трохи північніше від районного центру, почали обстрілювати ще наприкінці січня. З того часу люди переховувалися в захисних спорудах та коли снаряди від градів почали потрапляти прямо до бомбосховищ, кинулися масово покидати селище.
Від артилерійських обстрілів свого рідного селища Миронівка Дебальцевського району шість сімей знайшли прихисток на Кіровоградщині. У сільській амбулаторії переселенці з жахом згадують, як їх будівлі стали мішенями.
Когда я уже спал, там, и она вот так сильно стрельнула, и я услышал, да. Когда эти стекла посыпались, тогда я испугался.
В первый день мы вообще-то, когда началось с утра, мы выбежали, спустились в подвал под домом. Мы полтора суток там провели. Ну там, ну, хуже, чем в убежище условия, конечно. И потом, покуда было время затишья, мы бегом в убежище.
Більше тижня жителі Миронівки ховались у підвалах та бомбосховищах, практично не виходячи на вулицю.
Особо сырости там не было, но там сквозняки сильные. Двери там, получается, вход, ну как вот отсюда и отсюда, с двух сторон вход там был. И от сквозняков дети попростуживались.
Тепер майже у всіх дітей нежить та кашель, а у одномісячного Івана Івановича підвищена чутливість до алергенів. Маленький організм реагує на найменші подразники. Коштів для повноцінного лікування у батьків немає.
Аллергия у нас идет на малютку смесь, потом на воду, такая, как здесь в кране, в колодце, этой водой ребенка купать невозможно. Мы вот только выписались с Кировоградской областной детской больницы, его там капали, вливание ему там делали. Вроде бы прошло все, приехали сюда, покупала ребенка, то же самое. Он опять аллергия у него аж лопается гнойная такая.
Незважаючи на оголошений годинний коридор затишшя, жителі втікали з селища під обстріли бойовиків. Діставшись до Харкова, рятувальники запропонували переселенцям кілька місць, де можна пожити. 25 людей обрали Аджамську сільську амбулаторію.
Кажу так: люди добрі, в чужий монастир зі своїм уставом не ходять. Ви в моєму монастирі будете жити по моєму уставу. Немає такого, щоб вони якось вели себе, як, вибачте, на одному словом, сепаратисти якісь.
Ті ж, хто лишилися у Миронівці, покладали надію на перемир'я.
Они собирались выезжать, но они решили, думали, что перемирие, в связи с перемирием решили подождать немножко, пару дней, что оно будет. Может, и не придется выезжать. Ну, так как понимаем со слов знакомых родителей, что там перемирия никакого нет.
Отец бывший сотрудник милиции и находится в данный момент в Дебальцеве и уезжать никуда не собирается. Потому что там и один дом, и второй, квартиры. И говорит, это моя родина, я отсюда не уеду. И мне, говорит, все равно, пусть стреляют.
Зараз переселенці майже 100% користуються тим, що надали волонтери та небайдужі люди. Продукти майже щодня підносять місцеві жителі. З пошуком роботи у переселенців поки що складнощі. Повертатись на малу батьківщину більшість не планують, проте й патріотичних настроїв теж не виказують. Кажуть, їм не важливо, як називатиметься земля, на якій живуть. Головне, аби не стріляли.
Прожили мы, да, 23 года в независимой Украине.
Ну, жили, жили б собі, лиш би не стріляли. Мені вже, я не знаю вже сама, що я хочу.
Інна Примак, Олег Позняков. День за днем.